І хоча поки що не офіційно, але переможцем виборів до Бундестагу у Німеччині став консервативний блок Християнсько-демократичний союз на чолі із Фрідріхом Мерцом, який набрав двадцять вісім цілих шість десятих відсотка голосів.
Соціологія достатньо точно передбачила результати виборів, тому загалом вибори виявилися достатньо прогнозованими.
Другою за кількістю набраних голосів партією стала проросійська ультраправа «Альтернатива для Німеччини». Вона отримала рекордні двадцять цілих вісім десятих відсотка голосів. За нею йдуть соціал-демократи чинного канцлера Олафа Шольца із понад шістнадцятьма відсотками голосів.
Чому Шольц вибори програв і більше вже канцлером, очевидно, не буде? Ну, мабуть, в першу чергу тому, що його така достатньо половинчаста позиція, вона не знайшла розуміння багатьох німців. Тобто, з одного боку, він начебто проєвропейський, начебто проукраїнський, але постійно накладав на себе якісь відповідні обмеження, червоні лінії. А, до речі, альтернатива для Німеччини одержала справді високий результат. Але треба відзначити, що підтримка з боку Ілона Маска, Джей Ді Венса та інших американських трампістів нічого їм не дала. Тобто рівень рейтингу альтернатива для Німеччини до підтримки з боку американських трампістів і після абсолютно не змінився. Вони залишаться в ізоляції. До уряду вони точно не війдуть.
Більд пише, що канцлер Німеччини Олаф Шольц визнав поразку своєї політичної сили на позачергових виборах до Бундестагу і привітав лідера Християнсько-демократичного союзу Фрідріха Мерца з перемогою.
Це гіркий результат виборів для соціал-демократичної партії, і це також поразка на виборах.
У те, що програє, Шольц не вірив до останнього. Ба більше, гучно заявляв, що оптимістично налаштований на перемогу під час виборів до Бундестагу. Був впевнений, що зможе зберегти свою посаду в уряді.
Я абсолютно впевнений, що зможу знову перемогти в цьому окрузі, як і минулого разу. Настрій для цього відповідний.
Напередодні виборів Шольц звинуватив американського мільярдера Ілона Маска у втручанні в німецьку виборчу кампанію. Його обурили заклики Маска обирати ультраправі партії. І не лише у Німеччині, а й у багатьох інших країнах. Маск писав схвальні відгуки про партію на своїй сторінці у соцмережі X, проводив прямі ефіри з лідеркою партії Алісою Вайдель та критикував традиційні мейнстримні партії. Уся ця бурна діяльність Маска не сподобалася і Фрідріху Мерцу. Ба більше, в інтерв'ю Берлінер Моргенпост Мерц заявив, що планує підняти питання щодо просування Маском ультраправої партії «Альтернатива для Німеччини» перед президентом С Ш А Дональдом Трампом.
Ну а далі за Маском під роздачу Мерца попав і сам Трамп. Мерц заявив, що С Ш А байдужі до долі Європи, поставив під сумнів майбутнє НАТО і зажадав від Європи посилити власну оборону і зробити це швидко.
Ми не змиримося з тарифами, які запроваджуються з політичних причин. Якщо Трамп зробить це, Європа повинна відреагувати. Я не хочу торгової війни, але якщо буде потрібно, ми будемо захищатися за допомогою наших власних тарифів. Моїм абсолютним пріоритетом буде якомога швидше зміцнити Європу, щоб крок за кроком ми дійсно могли досягти незалежності від С Ш А.
Перемога на виборах християнських демократів фактично гарантує посаду канцлера Фрідріху Мерцу. Але для цього ще належить сформувати коаліцію. І поки не ясно, хто стане партнерами Х Д С. Правда, Мерц пообіцяв сформувати її до Великодня, двадцятого квітня. Як варіант, це може бути велика коаліція із соціал-демократами нинішнього канцлера Шольца.
Більш реалістичним виглядає сценарій, за якого християнсько-демократичний, християнсько-демократична партія разом із соціал-демократичною партією сформують двопартійний уряд. Це буде уряд, в якому Фрідріх Мерц, лідер християнських демократів, стане канцлером, і його, в принципі, вже всі з цим привітали. Ну, а також будуть представлені в уряді соціал-демократи, зокрема, з високою долею ймовірності в уряді залишиться Пісторіус.
Мерц тим часом уже робить гучні заяви і роздає обіцянки.
Сьогодні ввечері ми будемо святкувати, а з завтрашнього дня почнемо працювати. Світ не чекає довгих коаліційних перемовин.
Фрідріх Мерц є давнім другом України. Неодноразово підтримував нас у війні проти Росії та першим із німецьких політиків приїздив до Києва після деокупації Київщини навесні дві тисячі двадцять четвертого.
Ні, фрау Вайдель, ми не будемо нейтральними щодо Росії, ми не будемо стояти посередині, ми на боці України. Разом з Україною ми будемо захищати нинішню Європу, і ми зробимо все, щоб такі, як ви, не визначали її політику.
Звернувся до України він і сьогодні, в третю річницю повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Він запевнив, що після трьох років загарбницької війни Росії Європа залишається твердо на боці України.
Зараз, як ніколи, ми повинні поставити Україну в сильну позицію. Для досягнення справедливого миру країна, що зазнала нападу, повинна бути частиною мирних переговорів.
Але і це ще не все. На додачу Фрідріх Мерц виступає за активне збільшення постачання зброї в Україну, включаючи сучасні ракети дальнього радіусу дії «Таурус». Він чітко заявляє, що Німеччина підтримує суверенітет України і визнає важливість територіальної цілісності. Ця позиція залишається незмінною навіть в разі мирних переговорів.
А цей уряд, мабуть, буде достатньо сприятливим до України. Згідно до заяв, які робив уже Мерц на даний момент, він буде підтримувати Україну, він планує підвищити рівень автономії Німеччини і Європи загалом від Сполучених Штатів.
І готовий обговорювати постачання, в тому числі і далекобійних ракет до України.
Мерц і справді виступає за мирний процес, який має відбуватися під егідою Європи без надмірного втручання С Ш А. Він вважає, що Європа повинна грати провідну роль у вирішенні війни, забезпечуючи стабільність і мир у регіоні. До слова, Мерц постійно критикує діючого канцлера Олафа Шольца за його нерішучість щодо підтримки України. Ну а на додачу він виступає за подальше посилення санкцій проти Росії до того моменту, поки Кремль не припинить агресію. Ну що ж, хочеться вірити, що Україна від таких виборів у Німеччині лише виграла. Але, як то кажуть, поживемо, побачимо. А ви що думаєте? Напишіть.
У Німеччині пройшли позачергові вибори. Їх назвали одними із найважливіших за останнє десятиліття. За крісло нового канцлера боролися п'ять кандидатів. Лідером у цій гонці став Фрідріх Мерц, набравши майже двадцять дев'ять відсотків голосів. На зміну соціал-демократів прийшли консерватори.
Неожидаемые отклонения от экзит-полов и тех социологических исследований, которые были раньше, они не очень большие. Подтверждается, что побеждает на выборах блок христианских демократов.
На шістсот тридцять місць у Бундестазі претендували чотири з половиною тисячі кандидатів від двадцяти дев'яти партій. Лідери партійних списків також були кандидатами на посаду федерального канцлера. двісті дев'яносто дев'ять депутатів було обрано за мажоритарною системою відносної більшості, інші – за пропорційною системою з закритими списками. Щоб пройти до парламенту, партіям потрібно було набрати не менше п'яти відсотків голосів на національному рівні або отримати як мінімум три мандата в одномандатних округах. Це обмеження не стосується партій національних меншин. Але це вже позаду. Далі німці мають не менш відповідальний крок – формування парламенту.
Наиболее вероятный э, состав коалиции э, уже после выборов э, это коалиция христианских демократов, социал-демократов и зеленых. Потому что другие центристские партии, ну, вернее, еще одна центристская партия «Свободные демократы», судя по всему, в новый состав Бундестага не прошла. Поэтому вопрос в том, как быстро удастся создать коалицию. Вот потенциальный будущий канцлер Мерц, лидер христианских демократов, сказал, что они попытаются это сделать до Пасхи, до двадцатого апреля. Если это удастся, если немецкая коалициада традиционная пройдет достаточно быстро, ну тогда новое правительство появится в конце апреля. А пока будет такой переходной период.
Що таке коаліційні переговори?
Их результатом обычно бывает документ в сто пятьдесят двести страниц, потому что партии садятся и говорят: мы сейчас составляем программу на ближайшие четыре года. И берут пункты, там, политика, э, внутренняя политика, оборонная политика, внешняя политика, экономика, образование. И по каждому из этих пунктов собираются эксперты этих двух э, партий, в данном случае э, или фракций, и вырабатывают предложения. Если они спорят или не могут найти э, какого-то компромисса, то подключаются лидеры.
Остаточне ім'я майбутнього канцлера ми дізнаємось після створення коаліції у Бундестазі. У цьому складному рівнянні саме Фрідріх Мерц швидше за все очолить уряд, яким би не був підсумковий склад коаліції. Хто він – новий канцлер Німеччини? шістдесятидев'ятирічного політика називають людиною моменту. Його обіцянки – політичний розворот на сто вісімдесят градусів у питаннях міграції та економіки. Прихильники кажуть, що він рішучий, критики називають безкомпромісним та різким.
Что касается внутренней политики, вот здесь будет непросто, надо будет согласовать различные подходы христианских демократов и социал-демократов.
Следует ожидать и определенных проблем внутри самой Германии, исходя из результатов, которые получила альтернатива для Германии. Мы видим, более двадцати процентов голосов избирателей получили. Но проблема тут даже не в двадцати процентах, а в том, что повальное большинство, да практически все эти результаты получены на территории бывшей гэ дэ эр. То есть Восточная Германия, которая в свое время контролировалась Советским Союзом и сейчас имеет сильные связи непосредственно с Российской Федерацией. Поэтому во внутриполитической жизни Германии нас ожидают дальнейшие страницы турбулентности, но тем не менее победа непосредственно ха дэ эс, ха эс эс и, и, очевидно, следующий канцлер господин Мерц все-таки это лучший исход из разных сценариев, которые могли ожидать непосредственно Германии.
Щодо України, у Фрідріха Мерца однозначно проукраїнська позиція. Він був одним із перших німецьких політиків, які відвідали Київ після початку російського повномасштабного вторгнення на початку травня дві тисячі двадцять другого. Мерц неодноразово критикував Шольца за те, що той недостатньо допомагав Києву, виступаючи за збільшення постачання зброї Україні, у тому числі далекобійних ракет «Таурус». Активно підтримує суверенітет України, визначаючи важливість її територіальної цілісності.
По отношению к Украине не произойдет принципиальных изменений. Позиция нового канцлера будет по отношению к Украине даже более решительной, чем позиция Шольца. Ну, во всяком случае, такой вывод можно делать по, по его заявлениям, в частности, по вопросу о ракетах «Таурус», о поставках ракет «Таурус». Правда, Мерц оговаривается, что этот вопрос, конечно, будет решаться в согласовании с партнерами по коалиции, но его личная позиция усиливать, активизировать поддержку Украины.
Также не следует забывать о заявлениях Мерца о том, что предоставление дальнобойного вооружения Украине необходимо э, утвердить, согласовать с другими партнерами, очевидно, э, имелось в виду Соединенные Штаты Америки. Сейчас тоже понимаем, позиция нынешней администрации Трампа э, претерпела корректировку. Но, с другой стороны, тот же Мерц э, сразу после объявления результатов выборов заявил о необходимости большей независимости Европейского Союза, Германии от непосредственно политики Соединенных Штатов. И это как раз показывает, что он может действительно показывать большую активность, та, которая сейчас крайне необходима Европе, и мы увидим абсолютно здоровое соперничество между разными как раз определенными полюсами влияния в самом Европейском Союзе.
Это будет проевропейская политика. Я думаю, Германия постарается восстановить роль своей страны в европейской политике, восстановить лидерскую роль Германии в европейской политике.
Ми тим часом продовжуємо спостерігати, як саме розгортатиметься політична ситуація в Німеччині та Європейському Союзі.